Ситуація в кар'єрі за Михайла Мудрика досить проста. В чемпіонаті ми відстаємо від Манчестер Юнайтед на п'ять балів. Залишається п'ять турів. Чекаємо на втрату балів від червоних дияволів і в свою чергу здобуваємо перемогу в кожному поєдинку.
Прекрасний план, неперевершений.
За тридцять три тури ми забили дев'яносто три голи. Половину цих м'ячів забив Холланд і Мудрик на двох сорок чотири. двадцять шість Холланд, вісімнадцять Мудрик. Щоб побити рекорд А П Л, треба Холланду забити ще десять голів. Ну і також нас чекає півфінал Ліги Чемпіонів. Манчестер Сіті, Атлетико Мадрид, Байер, П С Ж. А в реальному житті в боротьбу за місце в групі Ліги конференцій вступає київське Динамо. Також в цей самий вечір Дніпро один поміряється силами зі Славією. І додати інтересу до цих поєдинків можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Тим паче наших друзів з Фавбет зараз діє акція. При першому депозиті ви можете отримати бонус до десяти тисяч гривень. Переходьте по закріпленому коментарю під цим відео, ставте з розумом та перемагайте. Я не пам'ятаю, показував вам чи ні, але суперкубок УЄФА в цьому році забрав Ліверпуль. В минулому сезоні вони взяли Лігу Європи, а Барселона взяла Л Ч. Тим часом зараз Ліга Європи також досить цікава. Ну і Ліга конференцій. Хайдук Спліт Ніца, Мілан Наполі. І ось оцей щільний графік не дає нам змоги нормально відновити. І як ви хочете, щоб ми брали бали? Ось зараз вступає в гру Михайло Мудрик. В нього пів стаміни на початок цього матчу. А через два дні ми граємо півфінал Ліги Чемпіонів. Ну тобто ви розумієте самі всю складність цієї ситуації. Виграв? Ну що? Ага. Ще атака продовжується. Також, друзі, ви просите зараз кар'єру за Довбика або Циганкова. В свою чергу я вас прошу зачекати. У нас через місяць виходить еф ка двадцять чотири, я думаю, там буде якраз таки доцільно почати нову кар'єру. За кого ви хочете цю кар'єру, пишіть коментарі. Я можу сказати на сто відсотків, якщо зараз ми втрачаємо бали, граємо в нічию або програємо, тоді для нас все. Чемпіонство можна буде вважати офіційно просраним. Віддаємо за спину, і ця передача проходить!
Да ты ч- Ай!
Бий!
Thug nigga until the day I die. Live my life as a boss.
Ну тут і підключення було непогане. Постелився в підкаті і забив. Останній раз цей хлопець забивав в Лізі Чемпіонів мадридському Реалу. Досить таки важливий поєдинок був. Бо якомога швидше треба нам завершити цю гру, щоб потім відпочити. Ну і мені здається, що Холланд не зможе побити рекорд англійської прем'єр-ліги. Дуже мало ми часу приділяємо зараз матчам А П Л. Ну я думаю, ви розумієте, чому так виходить. А без нас, як ви бачите, цей норвезький оселедець не хоче багато забивати. Віддав далі передачу Оліс. Подача. Ще можна далі. Та не втечемо, збивають Мудрика! Чаглар Саюнжу отримує жовту. Не дали нам зробити швидку контратаку, і ось зараз через штрафний, можливо, ми підійдемо до воріт наших опонентів. Назад на Вітіню, Вітіння ще віддає! Холланд на Вітіню розкатав! Добре, що Холланд не жлобить. Він бачить, що тут краще віддати передачу. Він віддає. Но незважаючи на те, що ми багато забиваємо, треба пам'ятати про те, що ми багато і пропускаємо. На дев'яносто три забитих голи ми пропустили п'ятдесят. Ну це реально багато, дивлячись на те, що ми йдемо на другій позиції в А П Л. Ой, який удар! Погнав. Палмер.
Ну куди ти? Куди ти? Ну якось не впевнено. Ні на мене, ні на Де Йонга. Михайло Мудрик пішов відпочивати. Перемога є і добре. Блядь! В свою чергу Манчестер Юнайтед втрачають бали в поєдинку проти Вулверхемптону. Вони зіграли три три. І тепер у нас всього-навсього три бали відставання. Ще чотири тури, може змінитись абсолютно все. А ви подивіться, яка п'ятірка АПЛ. Ман Юнайтед, Ман Сіті, Астон Вілла, Ліверпуль та Челсі. Якби замість Астон Вілли ще Арсенал, та ну. Арсенал зараз сумує на одинадцятій позиції. В зоні виліту Брайтон, Бернлі та Вотфорд.
Коронавирус, блядь! Пиздеж это все.
Улюблена Ліга Чемпіонів. Подивіться, як ми круто взагалі йдемо по цьому місяцю. Вже зіграли сім поєдинків, п'ять перемог, дві нічі. І зараз нас чекає восьма гра. Це не до кінця відновлений Холланд, Мудрик, Де Йонг, Вітінья, Родрі, Мартінес, Араухо. Ну а в наших опонентів все прекрасно. В нападі в них грає Вернер, Фелікс. Там Пакета, Невіс, Конате, Алаба, Єрей. Зараз ми можемо зашкварчати. Тімо Вернер, Пакета і спортсмени на місці. Манчестер Сіті, Атлетико Мадрид. Цікаво все ж таки, чим же завершиться ця гра. Перше протистояння в півфіналі. В свою чергу паралельний поєдинок також не відстає. А Михайло Мудрик. А дальній удар! Ну! Як? Просто за спину закидуємо захисникам. Пеп Гвардіола не розуміє. Ріад Марез, пробіг він за м'ячем. Можливо, це його останній сезон. Подача. Мудрик не зміг виграти, Ауар виграв. Бий, Де Йонг! Френкі Де Йонг! Піднасіли ми на ворота опонента. До десятої хвилини мали три шанси, три удари. Ну один був взагалі неймовірний просто момент. Віддаємо передачу. Дай! Син, не давай. Та ну вже затягнули. Ріад Марез! Ріад Марез! Марез! Боже мій, що відбувається? І там куди попало передачу, Невеш там заблокував. Повертаємо назад передачу, Авар. Піно. Назад розпасовують наші опоненти. Чудово підставляє Де Йонг свою ногу. Обіграємось.
Блядь, заебало!
Я, ребята, бля. Ну це ж ненормально. Пакета. Тисну ти, та як я там не встиг? Тільки стаміну собі попсував. Чудово. Мені подобається те, що мої футболісти зараз все перехоплюють. Ідемо назад. Мартінес запускає, можна обіграти зараз.
Ярик, блядь!
Побачення. Вверх. Ну куди ти з розвороту? Передача тут Маласія повинен дограти. Єремі. Зустріти його. Перший удар. Якби там був умовний Нкунку, то рахунок би вже був один нуль. А отак.
Конате не буде поступати сьогодні в захисті. Вернер віддає на Фелікса. Фелікс далі на Вернера. Вернер, Тімо вийшов, пробив! На жаль. На жаль, друзі, ми вже летимо один нуль. Тімо Вернер. Ще хвилину тому я притравив цього хлопця, а зараз він мене поставив на місце. Знову Аке не втримав, треба щільніше грати зі своїм гравцем. один нуль, матрасники вийшли вперед. То не хто, але Вернер буде ставити нас на коліна, та ще й на Етіхад. Я взагалі цього не очікував. Вперед віддаємо передачу, але там Єрей. Єремі. Єремі, простріл! Добре, що в мене гра рукою вимкнена. А там офсайд, здається, був. Біжи.
Ідеш, не йдеш.
Все ж таки мій пас знайшов голову Холланда. Незрозуміло тільки, чому Облак в цьому моменті не вийшов. Ось як кажуть голкіперу, якщо ти вже прийняв рішення виходити, то виходь. А він і вперед, і назад. Ну, бачите, він сумнівався в собі. Але для нас це закінчується найкращим чином. Феліш. Ох, я завмираю, коли Вернер заходить в штрафний майданчик. Після першого тайму в нас один один. Ну добре, що взагалі відіграв. Ну, дивлячись на статистику і на очікувані голи, ніхто не напрацював на один гол. У нас ікс джі нуль шість, в них нуль п'ять. До речі, я чомусь про це не сказав, але знову ми граємо проти команди з Мадриду. До цього був мадридський Реал, зараз у нас Атлетико Мадрид. Яка передача! Центр поля. Ну не проспіть, пожалуйста. Голкіпер. Небезпечний штрафний. Джурі підходить до м'яча, пробиває, взагалі не точно. А ззаді, ну от, дивіться, як це відбувається. О, Португалія підтягує. Замість Вернера виходить Сілва. Зустріти. До речі, два португальця виходить в них в нападі. Дальній удар. Сильний удар! Дальня. Та ні. На цей раз вже Облак все очікував. Пакета, пакета, пакета. Едерсон. Замість Мареза виходить Філ Фоден. Проспали, он один гравець! А, блядь, Сілва! Чи хто там? І контратаку зараз організувати б! Залишається грати чуть більше двадцяти хвилин, атака продовжується, удар прям в обличчя! Прям в обличчя Родрі. Ну і в захисті вони, звісно ж, дуже уважно грають. Розганяється. Пробиває! Nice. На виніс. Ой, красава. До речі, останні п'ятнадцять хвилин ми взагалі не йдемо в наші атаки. Чомусь. Крутить!
вісімдесята хвилина, дубль від Холланда. Ну подивіться просто, як він відкохав на фланзі їхнього лівого захисника. Правого захисника. То тепер би нам якось вистояти, тому що ви пам'ятаєте, чим завершився перший поєдинок проти мадридського Реалу. Ми так само програвали один нуль, потім забили два, і на останніх хвилинах, на останніх там буквально секундах пропустили другий гол в свої ворота. Оце да, оце ти придумав. Авар. Далі пас. Чудова Араухо.
Прекрасно.
Абсолютно дзеркальна гра, така сама, як була проти мадридського Реалу. Можливо, десь краще атакували в другому таймі Атлетико Мадрид. Ну, тим не менш, в квітні ми не програли в жодному матчі. І в цьому сезоні Манчестер Сіті залишається п'ять поєдинків. Ну і плюс повинен же бути чемпіонат світу. В першому поєдинку П С Ж очікувано обіграв Байер два нуль. Зараз знову напівпритомний Михайло Мудрик виходить на гру проти Астон Вілли. Астон Вілла – це третя позиція. Ох, як же я не люблю грати по такому сонцю. Би можна було підкоректувати трішечки погодні умови або хоча б час проведення поєдинку. Бо по такому сонцю грати це взагалі не окей. Вперед, якщо закинеш. Далі пас, який нікуди не проходить. Маласія швиденько. І наша позиція. Щось взагалі не летить з цієї позиції. Ага, хто там виграє? Михайло Мудрик зносить! Ван де Бек, як ти там? Ой-ой, Давід скидує, пробиває. Чудово. Без фола. Ось ці неточні передачі. Баррі заходить в штрафний майданчик, віддає передачу, і ми по сосо. двадцята хвилина зустрічі. Далі. Можна. Холланд. Холланд! Сімон. Та ну ні. Куди ти віддай? Хоча непогано. Дай. Право. Е! Та ну, він все тягне. Сюди! сорок восьма хвилина. Після першого тайму в нас рахунок один один. Після першого тайму ем ю зливає Ньюкаслу один нуль. Поверни, я шльопну. Під праву вийду.
As a thug nigga till the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high.
Та ти ку- О! Є, вперед. Ох, як же вивели! Ох, як же вивели Холланда на цю ударну позицію. Два дотики й Холланд виходить віч-навіч. тридцять хвилин залишається в команд в цьому поєдинку. Мартінес чудово дістав м'яч, віддав далі передачу. Ну ми граємо до талого. Та ні, ну якщо так катати, друзі, вони навіть без мене вирішують ось ці моменти.
Ууу. Тільки подивіться, вісімнадцять ударів завдали футболісти Манчестер Сіті. ем ю Ньюкасл один один. Але ми все одно на другій позиції. ем ю буде грати проти Крістал Пелес, які йдуть на сьомій позиції, проти Ліверпуля, які йдуть на третій позиції. Оце взагалі супер. І проти Арсенала. Арсенал дванадцята позиція. Зараз нас очікує матч відповіді Ліги Чемпіонів. Атлетико Мадрид, Манчестер Сіті. Виграти Лігу Чемпіонів, граючи в АПЛ або ще якийсь кубок там Емірейтс, Карабао, мені здається, взагалі нереально. Ну от мені просто важко це зробити. Зараз ми на виїзді знову приїхали в Мадрид. Два тижні тому ми тут вже були, правда, не на цьому стадіоні. Атлетико приймає Манчестер Сіті. В столицю Іспанії ми катаємо вже як до себе додому. Ну що ж, треба ще цих вискочок поставити на місце. Бий. Барелич. Барелла, до речі, з'явився на футбольному полі. Вже дуже давно я його не бачив в основі. Що далі? Нічого далі. Відпочивайте далі. В офсайді. Не встиг, я ось в таймінг не влучив. З лівої, чи з правої, чи пробий! Араухо! Матіп! Прискорюється цей хлопець, до речі, він дуже багато голів забив в цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Звісно, не так багато, як Мудрик, але також топ п'ять він заходить точно. До побачення. Ван Бісака, до речі, також з'явився в основі. Хлопчики, що ви там крутите? Та він виграє. На. Там і Конате, і Матіп, Авар. Дав пас. Вернер! Та ну нахер. Знову все починається з гола Вернера. Обігрався. Та ну. Кіпер, кіпер, кіпер! Просто жахіття. Ну! Холланд таки не забиває. Віддам. Дальню. Палмер. Сади! Віддав. Катають футболісти Манчестер Сіті. Барелла пробив! Палмер. Ну що ще треба? Ну які ще передачі вам треба віддавати? Я не знаю. Я навіть не буду повертатися. О, красава. Після першого тайму ми поступаємось з рахунком один нуль. Невже вони заслуговують пройти в фінал? сорок п'ять хвилин ще грати, але мені абсолютно не до сміху. Караско віддав передачу. Чесно кажучи, не хочеться знову за крок до фіналу покинути цей турнір. Зараз дуже важко морально моїм футболістам. Але грати треба. Вперед. Не втечемо. А може втечемо? А там цей Конате.
Як воно не проходить? Ну як воно не проходить? Захист в Атлетико Мадрид просто прекрасно сьогодні відіграє. Дав далі пас. Зустріньте його. Вони на пусті нас розхитують. Просто трешне.
Да блять!
Ух, як же там в цьому моменті дали понюхати Конате. А ми в грі ще рано засмучуватись. Півгодини в нас є. Далі передачу. Та як ти за спину пропускаєш. Раухо, вперед, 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 нагружай м'яч, альо! Да, тягни час. Воно якесь кончене. Ох, які передачі. Ну, Мудрик, що з лівої, що з правої видає. А це кончене, просто тупо поперечку, диви. Та, та це класика, блін. Правий центр. Ха-ха-ха! Ідіоти, ПФА, да ну на. Волже, бу, блядь.
Бля, просто убивают нахуй.
Ну і знову центр. Бля. Просто при рахунку два один не ми їх підловили на ось цей єдиний гол, а вони нас. Ми пішли грати всі в атаку і, будь ласка, п'ять один. Для нас в цьому році Ліга Чемпіонів завершена. Знову після зустрічі з іспанським клубом ми вилітаємо з півфіналу. Мені просто цікаво, в цій кар'єрі взагалі в нас є шанс взяти Лігу Чемпіонів не з мадридським Реалом. Чотири сезони ми грали в ЛЧ. Два сезони за мадридський Реал, дві перемоги. Сезон за Челсі, півфінал виліт, сезон за Ман-Сіті, півфінал виліт. В фіналі Атлетико Мадрид зіграє проти Парі Сен-Жермен. Ну, тим не менш, інтрига в чемпіонаті продовжується. Чи зможе Манчестер Сіті взяти чемпіонство А П Л? Ми це дізнаємось вже в наступному випуску. Якщо ви хочете продовження марафону цієї кар'єри, дайте хорошу активність. Лайк, підписка, комент – це обов'язково. Я всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне більше нас, що.